Прокидайся, почалась війна. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в очах усіх українців була паніка. Ніхто не знав, чи завтра настане. Не знали, як допомогти країні, але інтуїтивно об'єднувалися. Заклеювали вікна скотчем, створювали мури з мішків з піском навколо будівель і готували для окупантів вибухові подарунки у вигляді коктейлів Молотова. Бажання жити під синьо-жовтим прапором змушувало українців робити неможливі речі – зупиняти танки, переносити міни голими руками і йти на окупантів без зброї.
Візьміть насіння і покладіть собі у кишені, хоч соняшники виростуть, коли ви поляжете на нашій землі.
За три роки повномасштабного вторгнення українці вивчили військовий сленг, дізналися про сучасні види озброєння і навчилися точно розрізняти звуки прильоту, виходу і роботи Пе Пе О. А головне – об'єдналися у допомозі нашим Збройним силам.
Три роки вдячності. Три роки підтримки. Три роки єдності. Три роки допомоги.
І поруч із вірою у захисників, підтримкою донатами та гуманітарною допомогою люди не забувають дякувати тим, хто віддав своє життя у боях за мирну Україну. Сьогодні у Житомирі вшанували пам'ять усіх жертв російсько-української війни. Анна Чепель, Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал С К один.